Привіт! Мене звати Ілля, і я засновник майстерні SunTime, де ми створюємо музичні інструменти, натхненні природою та різноманітними музичними культурами світу. І сьогодні я радий представити вам наш новий виріб – це двоголоса окарина. Але перш ніж ми почнемо, я пропоную трохи заглибитись в історію цього дивовижного інструменту, а потім ми повернемось у наші часи і послухаємо, як вона звучить. Окарина – це один з найдавніших музичних інструментів на планеті. Її корені сягають аж до стародавніх цивілізацій. Наприклад, археологи знаходили подібні інструменти в Південній Америці, Китаї та навіть в Італії. Вік цих знахідок приблизно 12 тисяч років. Ці маленькі глиняні або дерев'яні свисточки використовувалися в різних ритуалах, церемоніях та навіть під час полювання. Тоді, ймовірно, окарина звучала не для того, щоб грати на концерті, а щоб викликати дощ чи задобрити духів. Хоча, хто знає, може, і на вечірку її теж брали. Якби тоді існував інтернет, мабуть, нам залишилися б тисячі відео з інструкціями від пращурів, як навчитися грати на окарині за один вечір. І це насправді не складно. За один вечір, може, й не навчишся, але отримати задоволення від загадкових звуків, які ніби виходять з самої давнини, ну точно вдасться. А тепер повернемось до нашого виробу. Ця окарина створена нами з використанням сучасних технологій та інструментів, але зберігає тисячолітні традиції. Ця окарина створена з єдиного шматка дубу, спеціально відібраної гілки, яку ми ретельно обробляли та зберегли її природню форму та текстуру і зробили з неї музичний інструмент, який не тільки гарно грає, а й виглядає як справжній витвір мистецтва. Дуб – дерево, що здавна вважається символом сили, витривалості та зв'язку з природою. Таким чином відбувається ніби перетворення природи в музику. Звучить красиво, правда? Окарина називається двоголосою, тому що ви можете грати два звуки одночасно. Це наче дует, де ви – це обидва музиканти. Це не тільки створює глибину і гармонію у вашій грі, але ще й дозволяє експериментувати зі звучанням, навіть якщо ви тільки починаєте грати. Так, тут нема складних акордів або багато струн, лише ви, два отвори та трохи фантазії. А тому, що стрій цієї окарини пентатонічний, неможливо навіть взяти невірну ноту.
Зберігши природну текстуру дерева, ми створили інструмент, який не тільки звучить фантастично, а й має унікальний природний вигляд. Так що навіть якщо ви не граєте на окарині щодня, вона стане стильним елементом декору для вашого дому. А для гостей це буде зайвий привід для захоплення. Послухайте, як вона звучить. Цей теплий, м'який тон буквально огортає простір навколо. І знаєте, що найприємніше? Ви можете грати де завгодно, вдома, на природі, можете брати із собою в подорож або грати навіть під час ранкової кави. Поки всі звикли прокидатися під будильник, ви можете будити себе мелодією власної окарини. Головне не бути занадто гучними, щоб сусіди не приєдналися до вашого ансамблю. Якщо ви шукаєте інструмент, який наповнить ваше життя новими музичними фарбами, то двоголоса окарина від SunTime – це саме те, що вам потрібно. Вона підійде як професійним музикантам, так і тим, хто тільки розпочинає свій шлях у світі музики. Тож замовляйте окарину прямо зараз, долучайтесь до нашої музичної родини і розширюйте свій світ разом із SunTime. Ми будемо раді допомогти вам зробити цей крок. Дякуємо, що обираєте музику природи разом із нами. На все добре, будемо раді бачити вас на нашому каналі знову.